Ти читала останню книгу про старе місто?
Ні, проте я читала новий випуск свого модного журналу.
Ах, тільки й свої журнали читаєш. А як же історія, як же культура?
Ну, а як же модні покази, мода, нові телезірки, я маю знати усе.
Ой, читати, ось це корисно.
Ну, можливо, романчики якісь.
Жіночі книжечки? Ні, дякую.
Ну, у кожного свої смаки. Хоча я вважаю, що головне просто любити читати.
Скільки б не велося дискусій щодо читання в наш час, все ж факт залишається фактом. На Волині читають із задоволенням. Обласна бібліотека для дітей – яскравий приклад сучасного закладу, що впроваджує найактуальніші проекти і креативні новинки у свою програму. Марійка, розкажи, будь ласка, чому читати важливо для дітей?
Тому що вони дізнаються багато інформації. У книжках немає тако, може, є таке, що можуть не навчити батьки, ти можеш дізнатися щось для себе.
А що ти дізналася для себе?
Що потрібно читати книги, дізнаватися багато цікавого, вчитися те, що в них розповідається, брати якийсь для себе повчальний урок.
Якщо чесно, я не дуже, щоб так багато читаю, але я для себе хоч би два рази в тиждень люблю читати.
Що ти скажеш про діток, які не читають?
Ну, я не знаю, їм треба більше читати, розвиватися для себе. Не треба чекати, щоб мама і тато казали, щоб іди читати. А треба самому піти почитати, розвиватися, не сидіти в комп'ютері. Ну, треба розвивати себе самому.
На дворі 21 століття, вік комп'ютерних технологій, таке інше. Ну, але все-таки я надаю перевагу книгам, адже вони дуже цікаві, захоплюючі і дуже сильно розвивають фантазію, яка пригодиться в житті.
Що корисного ти для себе взяла із книг уже?
Вона допомагає мені збільшити мій запас слів, більше розвинути, ну, більше мене розвинути.
Я думаю, що важливо читати, тому що ну, бо коли ти читаєш, то ти дізнаєшся багато цікавого, ну, і поглиблюєш свої знання.
Нещодавно в обласній бібліотеці для дітей відбувся конкурс «Найкращий читач року», покликаний підвищити рівень розвитку школярів, а також показати суспільне значення і роль самої бібліотеки.
Цей конкурс проводиться в Україні з 2005 року. Називається він «Найкращий читач року», який започаткований Національною бібліотекою України для дітей і форумом видавців у місті Львові. І зазвичай переможці нашого обласного туру їздять до Львова на фестиваль «Книгоманія» і беруть там участь у всеукраїнському фестивалі. Зараз сьогодні ми підводимо підсумки обласного етапу цього конкурсу «Найкращий читач». До нас приїхали дітки зі всієї Волині. Вони будуть представляти найкращі свої улюблені книги, представляти читацькі щоденники і розповідати, чому саме ця книга сподобалась їм, які герої, які події, що вразило, і будуть ділитися своїми враженнями з приводу прочитаних книг.
Я вирішив взяти у конкурсі участь, ну, бо моя сестра у 2011 році, то вона перемогла, зайняла перше місце в всеукраїнському на кращий читач, і я теж хочу.
Сучасна волинська бібліотека працює за гаслом «Читай, не відставай». Тож серед основних завдань конкурсу – популяризувати українську і світову літературу. Для участі у конкурсі діти запропонували найрізноманітніші твори письменників різних епох.
Я буду представляти книгу «Таємниці зміїної голови» Андрія Кокотюхи.
Чому вибрав її?
Ну, тому що я думаю, що ця книга мене научить багато чому, любити ближніх своїх, як самого себе, ставитися до них як найкраще. Ну,
Які теми тебе зацікавлюють?
Мене, ну, які я книги люблю читати? Пригодницькі та фантастичні, іноді історичні.
Діти і за шкільною програмою діти представляють книги класиків і Лесі Українки, і Шевченка, і сучасних авторів, і Дяченка, і Надії Гуменюк, і Зірки Мандзатюк, будь-які. Багато представляють пригодницької літератури, пригодницьких книг, які їх зацікавили. І я думаю, що сьогодні палітра представлених книг буде дуже широка.
Я обрав книгу Яреми Гояна «Таємниця Леської скрипки».
Чому саме її?
Ну, бо її легенди захопили мене.
Я представлятиму книгу «Таємничий острів», це французького письменника Жюля Верна.
Чому вибрала цю книгу?
Ну, тому що ця книга саме дає великі знання з географії, я люблю географію, і розповідає там багато пригод.
А які ще жанри ти любиш?
Люблю ще романи, там, де розповідається про пригоди. Ну і повісті.
Книга – це одне з моїх улюблених занять, і я збираюся пов'язати своє життя з книгою.
Що ти готувала на конкурс?
Книгу Рея Бредбері «451 градус за Фаренгейтом».
Чому вибрала саме цю книгу?
Тому що це фантастика, один із моїх найулюбленіших жанрів книг.
Працівники обласної бібліотеки для дітей наголосили, що для того, аби стати переможцем конкурсу, потрібно проявити свою ерудицію, кмітливість, спритність, а головне – начитаність. Журі конкурсу очолювали відомі письменники Іван Чернецький та Клава Корецька.
В журі люди, які розбираються в літературі, які самі дуже багато читають. І, ви знаєте, дитину Видно зразу, чи вона це вивчила на пам'ять, хтось їй це сказав. Ось, і ми стараємося завжди давати додаткові запитання учасникам конкурсу для того, щоб виявити, як вони самостійно мислять, чи вони читають ту літературу, яка запрограмована, чи вони ще читають додаткову літературу, чи вони насправді є поціновувачами літератури і гарними читачами.
Журі дивиться читацький щоденник, в який діти записують прочитані книги і враження про книги. І найголовніше – це як вони представлять улюблену книгу. Найбільше цінується те, що йде від душі, яке говориться не заштампованими словами, а просто те, як дитина відчуває те, що вона прочитала. Оце найцінніше. І ми цього вимагаємо від дітей і завжди говоримо їм, що оце саме і є важливим.
Переможцями обласного конкурсу «Найкращий читач року» стала Вікторія Сендецька із села Копачівка Рожищенського району серед учнів шостих класів, а серед сьомих Маргарита Борейко із села Радомишль Луцького району. Призери поїдуть на дитячий фестиваль «Книгоманія» у Львів.